Всіх вітаю на каналі. Сьогодні, двадцять восьмого лютого, будемо сіяти перець. Зазвичай перець на розсаду я висіваю набагато раніше, це початок лютого, середина лютого, але в цьому році трохи бракувало часу, тому будемо висівати перець трохи пізніше. Перцем я займаюся вже декілька років, ділянка в нас велика, тому хотілося засадити її чимось більш цікавішим, ніж картопля. І я почала цікавитися саме перцем, дуже люблю болгарський солодкий перець, і почала вивчати цю культуру. Висівали ми її достатньо такими немаленькими об'ємами, як для новачків. Було у нас півтори тисячі, три тисячі, шість тисяч кущів. Зараз ми вже вирішили засадити цю ділянку більше плодовими деревами, тому вирощуємо перець вже тільки для власного вжитку. Перець зовсім не складний у вирощуванні. Багато людей, навіть ті, хто проживали в селі постійно, там, поколіннями, дивувалися, що на городі можна виростити саме такий крупний, гарний перець, як в супермаркеті. Я беру насіння тільки гібридне, я не беру насіння сортове, бо гібридне насіння, воно набагато стійкіше до різних хвороб. Один раз я посіяла сортове і, чесно кажучи, при обробках, при цій агротехніці все-таки мені не вдалося спасти частину розсади. А от з гібридними в мене немає взагалі ніяких проблем, вони взагалі не хворіють, да, можна зробити, звичайно, профілактичні обробки, але мені здається, що для гібридного насіння, в принципі, і не обов'язково це, бо воно саме по собі має набагато кращий імунітет. І в моїй землі, наприклад, перець взагалі не хворіє. Коли розсада піднімається, я роблю там одну-дві профілактичні обробки і, в принципі, більше я перець не обробляю. Він росте у мене на городі абсолютно без всяких обробок. Єдине, що перець потребує, звичайно, полив. І якщо перець поливати, у вас буде дійсно якісний урожай перцю, і він нічим не відрізняється від того перцю, який продається в супермаркеті, наприклад. Тому рекомендую вам вирощувати розсаду саме з гібридного насіння, воно набагато стійкіше, але, звичайно, воно і трохи дорожче. Але я вам скажу, що ефективність цього насіння теж може бути набагато кращим, ніж звичайне сортове насіння. В цьому році я замовила зовсім трошки насіння, десять зернин геркулесу, це, мабуть, самий популярний і найдорожчий вид перцю. Також я замовила вангард. Він схожий на геркулес, але порівняємо, я вам покажу, як буде, який буде врожай, і порівняємо, чим геркулес, наприклад, відрізняється від вангарду. Це обидві сорти, вірніше гібриди перцю кубовидного, достатньо крупного, з товстою стінкою. От саме ці перці, в принципі, ви можете бачити в супермаркетах. Також я взяла ще один гібрид миролюбівський, це експеримент, подивимося. Теж червоної конусовидної форми, і я взяла його сорок штук, посіємо двадцять, двадцять залишу, мабуть, на наступний рік, бо мені стільки не треба для власного вжитку. Ну і починаємо сіяти. Так, в мене є дві такі маленькі касети.
Касет у мене є чимало, бо, як ви розумієте, коли вирощуєш шість тисяч перців на розсаду, то, звичайно, це потребує великої кількості касет. Я ці касети підпирала під свої стелажі, бо в мене розсада вирощувалась під лампами. У мене був стелаж метр двадцять на сорок, і я підпирала так, щоб дві касети лягало на одну полицю. Ці невеличкі касетки я замовила на AliExpress як експеримент. Мені стало цікаво. Самі касетки дуже непоганої якості. Ось мають отакий піддон, і безпосередньо сама касета, і ще є отака кришка до цієї касети, і можна під'єднувати освітлення. Мені здається, що трохи замало цього освітлення. Я, звичайно, подивлюся, як будуть себе почувати тут рослини під цим освітленням. Якщо його буде недостатньо, я, звичайно, поставлю під свої лампи. Але просто цікаво подивитися, наскільки це ефективно, бо в мене лампи звичайні, білі, потужні. У мене на кожну полицю було по три лампи. Я заповнила ці контейнери субстратом універсальним для розсади. В мене є ось ці десять зернинок тут. Я їх замочувала на добу, заливала теплою водою п'ятдесят градусів, трошки на серветку, в такий ось маленький контейнер, на серветку, серветкою накрила, тобто, щоб воно не стояло в воді, а щоб воно просто було у вологій серветці. Так, це у нас десять зернин геркулесу. Я переклала з мокрої серветки на суху, вже трошки підсохло, можна брати руками, бо інакше б довелось, мабуть, використовувати пінцет. Тут у мене зараз, як ви бачите, зроблені я пальцем, просто зробила такі ямки. Гарненько наливаємо води, щоб промокло, субстрат трошечки підсох, хоча був пакет запакований, але бачите, трохи підсохло. Так, гарненько полили. Наш субстрат просочився водою, вже він вологий, і ми починаємо наші, наші зернятка просто розкладати ось ці невеличкі ямки в кожну касетку. Всі десять зернин так розкладаємо. Так, все, загорнули. Це у нас геркулес. Обов'язково треба підписати, бо забудете, якщо ви різні сорти сієте, ви забудете, навіть якщо ви там якусь там, не знаю, помітку поставите, бумажечку, воно губиться все. Тому я ось тут внизу собі підписую, що це у мене геркулес. Так, ми посіяли, зверху ще раз поливаємо. Насіння, поки воно не зійде, воно повинно бути постійно зволожене, йому так набагато легше і швидше проростати. Великі касети, коли я сіяла велику кількість перців, я закривала пленкою. Тут у нас зараз є ось така конструкція, я накриваю, і отак воно у мене буде стояти. Тут можна все, наприклад, відкривати отвори або закривати, щоб повністю створювався ефект теплиці. Для пророщування насіння Потрібно двадцять-двадцять чотири градуси температурний режим, постійно зволожений ґрунт. Можна трохи провітрювати ваше насіння, поки воно сходить, але при температурі двадцять два градуси воно у вас зійде по всім якби нормам. Да? Я це насіння замочувала, тому надіюсь, що воно десь за тиждень повинно зійти. Взагалі, якщо не замочувати насіння, засівати, як ми сіяли колись великими партіями, звичайно, ніхто їх, його не замочував попередньо. Ми висівали його е, зразу сухим, то сходить воно за дві неділі. Тобто насіння перцю сходить за дві неділі. Після того, як я його замочила, я маю надію, що все-таки на тиждень раніше воно зійде, і я таким чином трошки компенсую свою затримку в посіві. Так, геркулес ми посіяли, зараз так само ми посіємо авангард і е, потім будемо сіяти миролюбівський. Ну і все, далі будемо дивитися, як будуть сходити наші перці. Посіяли наш перець, полили, можна ще раз полити гарненько. І накриваємо звичайною плівкою. І ставимо в теплому місці, щоб температура була близько двадцяти двох градусів, для того, щоб наш перчик швиденько і гарненько, дружненько зійшов. Так, накриваємо. Плівка допомагає зберегти вологу, робить, звичайно, парниковий ефект, як в теплиці. І це набагато краще допомагає нашим перцям зійти. От у нас готовий посіяний перчик.